Так, виїхали ми дивитися знову, та я кажу, за новим жертвом. Ну, жертва там теж вдарена. Форд мондео три. То трошки вечірком, сьогодні неділя. Запропонували такий варіант. Недалеко, їдемо, глянемо, оцінимо, прицінимо, що, що потрібно вкласти в ту машину, щоб вона їхала. І чи він взагалі вигідний той варіант. Якщо вигідний, то протягом тижня ми її заберемо. Будемо пробували або розібрати, або відновити. Що їдемо, подивимося того трупа. Ми вже приїхали, знайшли той Мондео. Я познімав номера. Ну, колеса дійсно лисі. І тому таке сі стало. Оптики нема. <laughs>
Ой-ой-ой, а що так багато болота нагорнуло?
Але це не чорний колір.
Було, певно, шарове, чи що? Що то є?
Е, яке? Ціле ціле колесо.
То є ціле, а то є.
Е, колір синенький такий, він не є чорний. Колеса так, колеса тут, блядь, максимум літом їздити, і то страшно. Тут лак поліз.
Ой-ой-ой.
Що?
То ж так?
Нормально, ні?
М.
<coughs> Ну, салон файний. Дивіться, який салончик. А тут його Фордах вся проблема.
Що, що?
Ну, з тим. Бардачок відпав.
Ага, ага.
Там ручка ламиться оцього. Я багато раз в житті ручки продавав. Ну, ручки немає. Ну таке, подушки не постріляли, бо певно їх або тут нема, або відключено.
Ой, файно.
Максим, мене клацай там. То його впало всередину. Ну, всі дужки не затерті.
Я дивлюся, файно така спереду вийшли.
Ціленькі.
Ага, то, що лишилося від...
То ще є запчастина. <coughs>
То, що... <laughs>
Дайте я подивлюся, який тут бампер стояв. Проти туманки не видно.
Вже все.
Фара. Фара майже, майже ціла.
Пара ціла. Угу.
Мене інтересує він код, щоб по він-коду знайти. О, цей. Якщо запчастина. Так, є фаркоп. Ляда не відкриється, певно. Хочу подивитися, що ще взаді робиться.
Порішували трошки.
Треба дивитися кузов теж зараз. Стеля не провисла. Чотири стеклоподйомника. А, дверка не відкривається. Що пробіг показує?
Щотка робить навіть задня.
триста сорок тисяч.
Музика грає файно.
Ну, правда, п'ятиступка, не шестиступка. Є навіть флешка. <coughs> Шкода, що не, не шестиступка.
Ну,
Але.
два дерева, ну я ж тут казав. Я там воно.
Ну, каже, чоловік так попхало його. Добре, давайте ми відкриємо тепер. Подивимося, що сі робить під капотом.
От.
Мене то більше інтересує.
Так.
Так, капот капотом. Мотор такий самий, як я маю. Вже дві штуки маю. Е, мене інтересує, що тут. Наскільки я бачу, що може навіть радіатори цілі. Радіатори цілі.
Що воно тільки.
Ну, певно, ти його пробі... ти його пробитий внизі. Ні, тут не радіатор.
А ну чекай, ну тут во. А, во, а ну, а тепер.
О-о-о-о.
Чекай, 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 а то є.
<coughs>
Ага, то воно тільки причеплений. Ага, стоп, стоп, стоп.
Радіатор не вижу. Його там во притиснуло. Ось того.
Не вижу.
М-м, там місце при... Або, або повезло, або не повезло.
А вон, все, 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 вон. Бочок.
А, трісло.
Все.
Ну, радіатор є, радіатор то є мелоч.
Комплектуючи.
Так, крило, крило ціло теж пішло.
Мені брати?
А?
Мені брати?
Кого?
Цього Форда.
Чекай, ще ні, ніхто нічого не взяв. Ну тут фігня. Тут крило трошки загнуте. Інтересно, чи то Bosch, чи то Delphi. Мені зараз треба подивитися, яка тут топлівна стоїть. Якщо Bosch, класна топлівна, якщо Delphi, блін, дуже солярки хоче файні.
А от дивись, як того все. Де ж таку яму?
Так, правда, є лобовий, на лобовому дві вм'ятини. Ну, як, типу, тріщини. Ось такий удар. Мені інтересно, що тут зігнуло. Чи то зігнуло е, стойку, чи то зігнуло рычаг. Чи попхало все, все типу, лонжерон вперед. Ну тут, якщо тут, то ще типу нічого такого нема.
Дивись, якщо би попхало туди, воно би колесо би вперло туди.
<coughs> Та як в тому Ланосі.
То нічого, там щось, щось могло б.
Щось або заломало, або того треба дивитися, чи не попхало стакан.
Так, щось. Ну.
Могло стакан попхати, бо бачите сюди ніби. Могло трошки і стакан попхнути.
Я ж все витримало, ра, рама витримала, то вово.
А він казав два дерева, то якраз, напевно, тут дерево і тут дерево було.
Туди. Так, бо там та ветка є, що, що щисано.
Там менше дерево було.
Що щисано.
<laughs>
<laughs> Ну.
Ну, навіть акумулятор чоловік не скидає. А не заводиться, каже, що десь того щось є.
Ну, дивись, дивись. Предохранителі.
Ви знаєте, як той Passat, що я взяв був, і там просто дріт був притиснувся, і тому вона не заводилася.
Ага. Той.
Не крутиться?
Де я не пробую.
Пробуй.
Що, що?
Попробуй.
Ні.
Тут во щось клацає, правда?
Так.
Тут, тут добре, най буде. Ось такий він по, по цьому. Все працює, печка, все. Підігрів є, підігріву немає. Немає. Так як в тих фордах. Але ще один момент, що немає порогів. Пороги позагнивали. Пороги з двох сторін загнили повністю. Пороги треба міняти під заміну. Так що будемо зараз думали, чи варто, не варто брати. Будемо збиралися додому. Власника немає. Ми дивимося поки самі. Ой, треба рахувати ціну цього ремонту. Якщо закриваємо, то все діло. Хай воно стоїть так, як воно стояло.
Во дерево, бляха так.
Ну та вже той вой би ніхто не рівняв, кому воно, блядь, би. Хто би бавився з таким рівняти?
То бо то під сподом є той, о, той, той підсилювач.
Що? А, то його треба висвердлювати. То все, блядь. Треба мати той, знаєте, таке, що чух-чух-чух.
Ну, ну.
Вистукаєш, тут ще якраз ребро йде. Та ні, його тільки купляти треба.
Ну, сюди, во, во.
Щоб він лобове, задній бампер.
А ну, лоб, лобове подивлюся, де.
От, а там видно, там два таких цей
Во, ну.
жорстких. На. І лак зверху поліз. Добре, ключ ми лишаємо. Показую власнику на камеру. Де воно було?
Під колесо.
Тут во? Добре. Тут ми і, тут ми і лишили.
Футболи скажуть.
Ключик. Ой, ну що сказати. Машина так і во, зверху менш-більш непогана. Ну от бляха. Бляха, бляха. Тих нюансів є багато. Ми будемо сьогодні рахували. Приїду додому, порахую, скільки що коштує.
Назбиралося багато.
І тоді будемо думали, наскільки вигідно її робити чи не робити. Сфотографував собі код фарби. Якщо то хіба по коду фарби буду шукати. Якщо знайду капот.
Можна, можна взяти кусочок фарби там, о, там де
<coughs> Кусок крила відрізати, ні?
нашу, вот во.
Та ж є код фарби, він код на стойці.
А, во.
Кусочок фарби. І що я. Кому я той кусочок фарби? Вона, бачите, на фотографії виглядає чорна, а вживу вона така, типу, темно-синя. Баклажановий колір такий.
Та, во, во, во.
Ой. Максим, що ти береш, ні? Ні? А як я зроблю? А як вона буде їхала сто вісімдесят? <laughs> <laughs> І в слупа. Але бачите, удар дійсно був слабенький, бо не постріляло нічого. <coughs> Але і такий удар слабенький, і у вас скільки всього.
Не було лобового.
Ну.
Цього, то якщо причу, ну, спереду тут то тоді стріляє.
Ой, добре, збираємося ми і пакуємо додому. То власника нема, по ціні ми подумаємо. І надіюся, ми заберемо його. Як не заберемо, то нічого ми не втрачаємо. Так що вертаємося ми нині без нічого. Та й ми і не планували нічого брати. Просто оглянути, подумати, подумати тут є над чим. Ну, хоча, кажу, я дядько казав, що тут кузов, кузов самий, типу, лишився цілий, там, ну, трошки верхню частину крила попхало. Але самий, сам по собі кузов лишився цілий. І такого, щоб там вести до, ну, на стапель, щоб хтось стягнув, то все вирівнював, тут не потрібно. Тут таке, що радіатор треба накинути, бампер треба накинути, е, що там, крило, капот. Ну, більше таке, що типу, можна купити і можна накинути. Але треба підшукати в колір, щоб ну, не лишні гроші не платити за покраску.
Або чорний, або чорний.
Бо... Ні, ну та чорний буде відрізнятися. Що я куплю чорний, він буде не такий. Так що ми подивилися цього апарата. Зараз буду сідати за зошит, рахувати. Ну, чи ще плюс, чи ми зійдемося з власником по ціні, бо такі машини можна купити на ходу за дві двісті, дві з половиною можна знайти вже на ходу. Покоцані, правда, але вже будуть на ходу. Тут ще плюс пороги треба переварювати. Коротше, роботи біля неї, щоб заробити, є досить багато, ну, але є і зазор, щоб заробити. Ну, якщо ми домовимося до тисячі доларів, думаю, вона буде вигідна, ще якщо він зробить також доручення, бо без доручення твою машину не дуже інтересно брати, хіба за п'ятсот доларів на розборку. Так що ось такий сьогодні вечір. Кому було відео інтересне, поставте лайк, а якщо ми візьмемо, буде ще одне відео, як ми їдемо забирати ту машину. Так що до наступної серії.